двадцять четвертого лютого вони вже стояли біля Мелітополя, а це, а це десь, ну, досить близько від Запоріжжя, тобто дві години. Ти не можеш сісти на потяг і повернутися, хоча потяги ходять, але ти не можеш цього зробити, бо тобі е, страшно. Тобі страшно, що прилетить ракета. Багато людей приходить і плете цю сітку. Е, якщо вона вже готова, то це залучено десь, ну, двадцять-двадцять п'ять людей. Ми е, куємо свою перемогу своїми руками.
Юлія Кривенко-Кірова – журналістка, перекладачка англійської мови та громадська діячка із Запоріжжя. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну вимушено переїхала на Прикарпаття. Нині проживає в Івано-Франківську і увесь свій вільний час приділяє волонтерській справі.
Це таке питання <laughs> дуже тривожне, тому що життя було хорошим. Ми, як, ну, ми з чоловіком жили разом, буду, ну, робили <laughs> ремонт в своїй квартирі, займалися, ну, якимись громадськими справами, розвивали місто, проводили різні заходи. Я від своєї громадської організації, він від своєї. Ну, я можу сказати, що ми, в принципі, як, напевно, всі українці, вийшли на такий хороший рівень життя, і мені здається, саме тому, ну, одна із причин цього нападу, мені здається, це те, що ми стали краще жити, ніж росіяни, і через це це не подобалося, звичайно, ні керівництву тієї країни, ні людям, і тому, ну, і тому, як мені так здається, бо у нас розвивалося і місто наше, і у нас відкрили аеропорт новий, збудували з нуля, чого не було вже багато років. Можливо, ви також знаєте, що відкрили міст, який будували двадцять п'ять років, але відкрили його якраз минулого року. Приїжджав президент на відкриття того мосту. Ну, тобто, знаєте, життя почало, ну, децентралізація відбулася, життя почало так е, бурлити, ми почали виходити на європейський рівень життя, так, і тут от так, як грім серед ясного неба, е, почалося це повномасштабне вторгнення.
двадцять четвертого лютого <laughs> ми з чоловіком прокинулися вдома, і ну, ми прокинулися від того, що кричала сигналізація на машині. Я дивлюся на годинник восьма ранку, думаю, господі, ну хто, ну, ну невже не можна було виключити сигналізацію, щоб вона нас не побудила? А мій чоловік, він зайшов в телефон і там по роботі почав відразу дивитися, мені показувати, дивись, каже, о, тут так все добре в мене йде. А я зайшла в Фейсбук відразу, і я почала читати, де люди, ну, мої знайомі з Фейсбука почали писати, що напевно почалося вибухи, і почали перераховувати, де вибухи були, в яких містах. І я чоловікові кажу, слухай, ну давай, <laughs> давай заходь в Фейсбук, бо мені здається, що страшне починається. І ми таким чином дізналися про війну, ну, про повномасштабне вторгнення. Ми, ми в цей день поїхали ще в центр міста, погуляли, побули, поїхали до бабусі до моєї. Ну і потім приїхали додому і вже почали, позакривалось багато магазинів, аптек. Люди всі були дуже такі налякані, стурбовані тим, що відбувається. Ну і ввечері ми сиділи вже, почали розмовляти про те, що, напевно, треба виїжджати. Хоча, ну, чесно кажучи, не хотілося. <laughs> Вот, але, ну, але така була ситуація, що ніхто не знав, як то все буде. Тому що наразі е- війська стоять за двадцять кілометрів від, від Запоріжжя, це дуже близько. І, ну, тобто, якщо вони кажуть про якийсь наступ, який може відбутися на Запорізькому напрямку, то вони, в принципі, можуть щось спробувати зробити. Я, звичайно, вірю в З С У і знаю, що нічого в них не вийде, але це завжди страшно і завжди тривожно. І ці ракети С триста, які вони стріляють з окупованих територій Запорізької області, вони всі йдуть на наше місто. А до цього двадцять третього лютого ми з чоловіком поїхали на Хортицю. І ну, така була хороша погода, і я йому кажу, я так хочу, давай поїдемо. І ми поїхали, ми там зробили кілька фотографій. Вот, і це так, ну, <laughs> це так, таке відчуття, наче попрощалися. Я сподіваюся, ненадовго. Сподіваюся, що скоро побачимось. Ми так цікавимося політикою з чоловіком, і тому ми, в принципі, думали над тим, що якщо це станеться, то ми будемо виїжджати в Івано-Франківськ, тому що тут живе моя подруга, моя одногрупниця. Вона вже давно переїхала на захід України, і ми розуміли, що чоловік мене сюди вивезе, і батьків також, тому що Тому що двадцять четвертого лютого вони вже стояли біля Мелітополя, а це, а це десь, ну, досить близько від Запоріжжя, тобто дві години. І тому ми розуміли, що ми активісти Майдану, і нам треба тікати, ну, нам треба їхати з дому, скажімо так. І ми забрали всі речі, свої патріотичні, це прапори України, книжки українські наші, які були, і все це вивезли з собою. Тому що ми розуміли, що якщо зайдуть і побачать це все, і, ну, мені не хотілося, щоб ті люди, не люди там порпалися, знаєте, і щось, щось робили з моїми речами. І тому ми вирішили то все забрати і <laughs> вивезти. Звичайно, я розуміла, що, можливо, я вже сюди ніколи не потраплю, це правда, ну, в свій дім. Е, ну, так виходить, що вже рік я там і не була. Так що, ну, то, то, то важко, і я просто розумію, а потім, коли мої знайомі викладали відео того, як вони приїхали додому в Ірпінь, і те, що вони там бачили, я розуміла, що те ж саме я могла би побачити і в себе вдома. Тому я, ну, я, я попрохала своїх батьків, щоб вони також забрали всю символіку, яка в них була українська, щоб цього не було, щоб якщо, не дай Боже, заходили, щоб принаймні, ну, знаєте, нічого там не розгромили і не замінували. Ну, тому ми так вирішили і все забрали. Мама мого чоловіка, вона повернулася в Запоріжжя, вона, ну, досі там, і вона приїжджає, я її попрохала, щоб вона інколи приїжджала до нас додому, дивилася, ну, брала там, щоб ми могли заплатити за комунальні послуги, ці всі е, квитанції, і просто дивилася, як взагалі квартира. І тому, ну, з квартирою все нормально, але, ну, <laughs> це все відносно, бо ніхто не знає, куди, куди влучить то все. Так само і у батьків, бо сусіди лишилися, і вони також догляда-, ну, дивляться, приходять за будинком, дивляться. Ну. Ми виїхали двадцять п'ятого лютого, тобто ми двадцять четвертого почалося бомбити аеро, аеродроми, так по всій країні, в тому числі Івано-Франківську, і в Запоріжжі, також в Дніпрі, в Києві. І ми були на контакті з самообороною Мелітополя, і вони нам сказали, що орки підійшли до Мелітополя і стали. Ну, тобто вони, напевно, чекали якогось наказу. І ми розуміли, що якщо вони підійшли до Мелітополя, то вони можуть не зупинитися на Мелітополі, то вони так само швидко можуть прийти на Запорі-, в Запоріжжя, саме в місто. І двадцять п'ятого о шостій ранку ми виїхали, забрали батьків і поїхали до Івано-Франківська з зупинкою в Умані. Ми зупинилися в Умані.
Там також потрапили під обстріл, ну не те, що під обстріл, але чули обстріли, бо там теж є військова частина, і було дуже страшно, ми майже ту ніч теж не спали, і потім поїхали вже в Івано-Франківськ. Ну, тобто дорога це близько тисяча двісті кілометрів у нас було на радарі, що ми стільки проїхали. Ну, це виходить майже два дні. Я не можу сказати, що було дуже багато, виїхали двадцять четвертого числа. Дуже багато людей саме двадцять четвертого виїхали, а ми їхали, тобто була дорога була пуста. Їхали, єдине, що я бачила, ми бачили, як їхали, дуже багато військових їхало в інший бік, так, в інший бік. І багато техніки було військової, і деякі траси були перекри-, перекриті, і нам, ну, там було написано, що, щоб ми їхали в об'їзд. Я так розумію, що там, напевно, везлась техніка, і тому, ну, бажано було, щоб було перекрито все. Весь цей рік, напевно, себе тішила тим, що я скоро повернусь додому, але чомусь от нещодавно я так подумала, що, напевно, це все я тільки мої втішні думки, тому що, ну, насправді я розумію, що для того, щоб повернутися до, до себе додому, треба, щоб наші дійшли до кордонів дев'яносто першого року, і тоді там буде безпе-, безпечно. Тобто це і український Крим, і український Донбас. Коли це буде, я, я вже, ну, я вже не думаю про це, ну, я знаю, що це буде, але я не тішу себе тими ілюзіями, що це буде дуже швидко. І тому, як і всі, звичайно, дуже хочеться повернутися додому. Е, і хочеться, бо відчути, ну, ти, я розумію, я думаю, що багато людей відчуває себе тут як вдома, в будь-якому місті України, так, але е, ну, вдома це вдома. То ти сумуєш за домом, за своїм, своїм домом і за своєю квартирою, і за своїм життям, містом, людьми, з якими ти там провів стільки багато часу, за Хортицею. Ну, це складно, да? Це якщо ти виїжджаєш, а потім ти знаєш, що ти можеш повернутися в будь-який час, це легше. А коли ти виїхав і розумієш, що ти не можеш сісти на потяг і повернутися, хоча потяги ходять, але ти не можеш цього зробити, бо тобі е, страшно. Тобі страшно, що прилетить ракета. Ми приїхали, моя подруга мене зустріла. Паралельно я її, поки ми їхали, її прохала, щоб вона нам пошукала квартиру, але вона сказала, що ціни дуже різко пішли вгору. І е, вона каже, приїжджайте до мене, е, типу, ну, хоча б у мене е, переночуйте, а потім, ну, батьки, там, ну, ми приїхали з батьками, з собакою, тобто, ну, е, з чемоданами, ну, то, то така була вели-, велика родина наша приїхала майже вся. І тому ми цей, ми Лишилися так. І на наступний день мій чоловік згадав, що в нього є друг, ну, знайомий, як з Івано-Франківська, з яким він бачився. Він каже, я бачився з ним двічі, один раз в Севастополі, а інший раз в Тернополі. <laughs> Я кажу, такі класні у вас локації були. Він такий, так. І він йому в Фейсбуці написав, зателефонував і спитав, чи може він допомогти, може як десь батьків розселити. То, а він сказав, приходьте в облдержадміністрацію, зареєструйтеся там, і там вам допоможуть. І ми прийшли, і так вийшло, що дівчинка здавала, ну, просто дала квартиру безкоштовно на три місяці, батьки тільки за комунальні послуги платили. І вони там три місяці жили, а я з подругою лишилася жити у подруги. От. І ну, от якось так, так все склалося добре. Так вийшло, що перші ці всі е, дні, коли це все почалося, е, ну, то мій чоловік, він повернувся в Запоріжжя, бо він сказав, що я не зможу, е, я не зможу тут, тому що я розумію, ну, він такий патріот України і міста нашого, і він поїхав туди. І відразу ж з нашими волонтерами скооперувався, і вони почали волонтерити і вивозити хлопцям нашим військовим а, різне, що їм потрібно, бо то ж стояла якраз наші війська стояли в нашій області, в Запорізькій. І е, він возив, а я, ну, допомагала тим, що збирала ці е, гроші на, на поїздки, або ми збирали з дівчатами, дівчата багато хто виїхав за кордон, і вони знаходили тепловізор. На той момент це було дуже, дуже треба. І дівчата шукали тепловізора. Я пам'ятаю, я писала всім своїм друзям у Фейсбуці просто в особисті повідомлення і прохала, щоб хто міг чим допоміг, скинувся грошима. І ми таким чином, ну, ці, напевно, перший місяць він отак от пройшов. Тобто я навіть і не помітила, як він про, пролетів. Ми збирали і допомагали, то все відвозили. А, а потім вийшло так, що прийшла, прийшла весна, стало трішки легше. Ми якось так почали жити нормальним життям. Волонтерити я почала от якраз у жовтні, тобто я майже півроку, навіть більше, нічим таким не займалася, можна сказати, ну, допомагала чим, ну, таким, чим могла, але саме волонтерством таким прямим, то почали ми займатися у жовтні, і ну, у мене якось я себе не дуже добре почувала психологічно, і тому мені треба було щось якось змінити і потрапити в коло людей, з якими мені було б комфортно і е, Я туди потрапила. Я потрапила в цю команду людей, з якими дуже класно, які підтримують. Це як така велика родина, які мають, більшість цих людей мають такі ж самі клопоти, скажімо так, так, у когось окупована домівка і лишилися там батьки, у когось воює син, у когось воює чоловік, у когось брат, і тому ми там всі разом, і ми таким чином наближаємо нашу перемогу, підтримуємо один одну і, ну, і віримо в те, що скоро кожен з нас повернеться додому. Ми плетемо сітки маскувальні, знайшли дівчат ми по Фейсбуку, прийшли спочатку в десяту школу, але там сказали, що дівчата приїхали в бібліотеку. І ми з татом прийшли в бібліотеку, так як мої батьки, вони разом зі мною виїхали у лютому з Запоріжжя у Івано-Франківськ, а потім у травні повернулися назад додому. І у жовтні знову приїхали в Івано-Франківськ, тому що в Запоріжжі були масові обстріли, дуже потужні. І тому я їх попрохала, щоб вони приїхали сюди, що, бо тут безпечніше набагато. І ми з татом пішли дізнатися, де є волонтерський рух, щоб допомогти їм, так як мої батьки також частково працюють, але частково і мають вільну годину. І ми так разом з всією родиною вирішили таким чином допомагати нашим волонтерам, допомагати нашим військовим і бути дотичним до нашої загальної перемоги. Ми, коли в перший раз прийшли до дівчат маскувальних фей, то ми десь з татом попрацювали, напевно, ну, три години. Ми дуже сильно втомилися, в нас все боліло, ми думаємо, боже, ми наче плетемо, а наче стоїмо на одному місці. Це дійсно дуже така важка робота. І ми вирішили так для себе, що ми будемо ходити по вихідним, тому що у тата у вихідні, вихідні він не працює і він може ходити. І я, в принципі, не маю роботи в вихідні. І ми ходили спочатку по вихідним, а потім так вийшло, що я дивлюся, що в мене і в будні дні інколи виходить. І так воно якось закрутилось, <laughs> завертілось, що я е, тепер ходжу майже кожного дня, окрім е, п'ятниці, бо п'ятниця вихідний в бібліотеці. Е, приходимо ми десь годині об одинадцятій, е, йдемо десь о шостій, е, о п'ятій, о шостій, десь так. І так кожен день, тому що ти розумієш, що е, сітки стоять в черзі, хлопцям це дуже треба, і ти собі не можеш дозволити не прийти, так? Тому що ти розумієш, що це дуже необхідна справа, а ти вже навчився робити швидко і якісно, і, і тому ти розумієш, що тебе там чекають і хвилюються, якщо ти не приходиш. Вот. Ну і тому, тому так от якось намагаю, намагаю. Ну, я маю час, і я вважаю, що якщо я його маю, то я можу його приділити цій хорошій справі. Тому що до цього, я ж кажу, я займалася громадською діяльністю дуже багато часу, і ну, я знаю, <laughs> що це таке, я знаю, наскільки це рятує від різних думок поганих, так, і наскільки це дуже класна річ, і дуже добре, що наразі в Україні стільки волонтерів, тому що волонтери – це просто наш другий фронт, завдяки якому наші хлопці відчувають себе комфортно, і це люди, які подають патрони нашим військовим, можна і так сказати. До нас приходять і маленькі діти, які плетуть, вони розуміють, для чого це робиться, і це дуже, дуже класно, тому що ти вкладаєш свою енергетику туди, і це передається нашим військовим, і я думаю, що вони відчувають нашу підтримку і нашу заботу, турботу, що ми вкладаємо в ту сітку. Це не просто та сітка, це як такий оберіг, так, який багато людей приходить і плете цю сітку. Якщо вона вже готова, то це залучено десь ну, двадцять-двадцять п'ять людей. Деякі приходять на годину, деякі на дві, ну, бо у людей ну, всіх є вільний, вільний час, але люди замість того, щоб цю годину витратити на те, щоб погуляти, вони приходять сюди. І це дуже круто. І я вам хочу сказати, що люди приходять завжди. Кожен день хтось приходить. Це, знаєте, це такий ем, процес, який от кожного дня хтось приходить. Хтось приносить горіхи, хтось приносить тканину, хтось бере, нарізає тканину, хтось потім її приносить, хтось приносить банки для... для того, щоб тушонку робити, хтось на окопні свічки. Ну, цей процес, він отак от, от відбувається кожен-кожен день, і на вихідні, і дуже багато людей. І люди різні, нові люди приходять. І я вважаю, що це круто, і а, нас, нас не перемогти, тому що ми об'єднані, ми згуртовані, і ми а, куємо свою перемогу своїми руками. Мене, напевно, знаєте, надихає, да, ті люди, з якими я, ну, з якими ми волонтеримо, тому що це люди, які е, наразі, багато з них є пенсійного віку, і я вважаю, що це дуже класно, коли такі люди, вони не лежать на дивані, да, не дивляться там якісь серіали, а вони приходять і і, і щось роблять. Ну, не, не, не те, що щось роблять, а вони роблять велику справу. І це дуже класно. І, звичайно, дуже б хотілося, щоб, напевно, більше було б молоді, так? Тому що, ну, тому що молоді жити потім в цій країні і її розвивати, але молоді не так багато. А от люди, які дійсно ем, поважного віку, вони приходять кожного дня і не звертають уваги на те, що в них там болить поперек або болять руки, тому що це треба на, на, на весу так от тримати, так, коли ти в'яжеш. Е, Але вони прокидаються і кожного дня приходять, приходять туди. І я розумію, що я теж не маю права лежати, тим паче, коли ти волонтериш, ти ще робиш свою, свою подяку до цього міста, яке тебе приютило, так? Дало тобі прихисток, дало тобі дах над головою, безпеку, і ти тут живеш в цьому місті, ти хочеш щось ще для цього міста зробити і, можливо, ще показати, що не всі переселенці погані, <laughs> що не всі переселенці сепаратистських поглядів, і що вони так само хочуть, щоб Україна була ціла, єдина і соборна. Це бажання, мені здається, багатьох переселенців, які приїхали саме сюди. Тому що ті, хто хотів, вони приїхали, вони не дуже далеко виїжджали. Вони поїхали в Дніпро, в Запоріжжя, в такі міста. Да? А ті, які, які хотіли бути в українському середовищі україномовному і відчувати себе в безпеці повній, то вони приїхали сюди за тисячу двісті кілометрів від свого будинку. Наш план – це п'ять сіток великих <laughs> сплести. Одну ми вже майже сплели. А, ну, це такі а, плани, які є наразі. Я, чесно кажучи, вже планів собі не, не, не ставлю, <laughs> і тому що, ну, мені важко ставити плани, коли я тут одна, немає мого чоловіка. Ми разом завжди ставили перед собою плани, але мені здається, зараз, напевно, такий час, що варто все переосмислити, передумати. І, звичайно, я планую і я дуже хочу повернутися додому, розпочати якісь круті заходи патріотичні в своєму місті. Хочу пройтися парадом перемоги по проспекту, хочу вдягнути вишиванку на День Незалежності і також по проспекту прогулятися. Ну і якось розвивати своє місто, продовжувати так, і робити якісь круті заходи, які ми до цього робили.
Ну і відбудовувати, бо наша область дуже сильно зруйнована. Якщо треба буде якась волонтерська допомога, я думаю, що ми то все будемо робити. І я думаю, що і мої друзі з Івано-Франківська теж будуть приїжджати до нас в гості. Ми вже, я вже їм пообіцяла, що вони приїдуть до нас на Хортицю, і їм, де, їм є де зупинитися у кого, і що я їм покажу своє місто, і їм воно теж сподобається. Так само, як мені Франківськ сподобався. Мрію обійняти чоловіка. <laughs> Ну, мрія банальна, розумієте, коли ти а, з тим живеш, то тобі здається, що це така, таке банальне життя, воно таке нецікаве, але коли ти то втрачаєш, то ти розумієш, що, що напевно, в цьому, <laughs> в цих простих речах і є е, щастя, скажімо так.